Блять, мене. О! Всім привіт, друзі! І сьогодні ви, як завжди, в нас в Майнкрафті. І це у нас, звичайно, ванільне виживання з моїм новим другом, з Бодією. Або Богданом. Богдан? Інтернет, походу, поганий. Ну ладно. Погнали виживати. Ну і все, ми продовжуємо. Так, погнали добувати дерево. О, не зважайте уваги на нік, це в нас Данька. Ви його могли бачити в минулих відео про Майнкрафт.
Ні, ну, це, в принципі, любий нікнейм.
Потужно.
Та і кожну секунду.
Кожну мілісекунду. Що ти моє дерево воруєш, мені інтересно.
Короче,
Мені собою.
Коротше, у нас тут чисто спідран для того, щоб вбити дракона.
вбивати дерево.
Ми просто вбиваємо дракона і все. А далі робимо все, що захочемо. Ми собі не робимо не базу, ми просто собі нічого не робимо, ми просто вбиваємо дракона, коротше. Погнали, погнали.
От ми це.
Короче,
Походу, ми будемо це є.
ти
Походу, ми будемо цими, як. Ну, коротше, недоразвитими. Ми будемо недоразвитими, це дуже потужно. Бо тому що ми граємо на багорці, блін. Ми недоразвиті. Ура!
Кстати, те.
Даньку взагалі там не чути особо.
Я чую, тільки я потужний мікрофон телефон. Я залізо знайшов.
О, потужно.
О, Бодя залізо
Так, а в мене взагалі це немає ніяких ресурсів нормальних.
дерево добув.
Я піду собі камня добуду. Бо тому що я бомжик! Я бомж!
Це.
Я бомжик, ура!
Здоров картоплю.
Спідран по камню.
Нам вистачило дві лопати.
Я не кажу.
Я за вами полечу.
Тільки диви, не розбийся.
Учись! Учись! Я.
Дура. Короче, Бодя мій його косплей.
О, вугілля. Я слухай, то на кам'яні ресурси це імбулі.
Я представив, якби реально була кам'яна броня.
А реально.
Мені
Ну, є мідна броня, але щось воно це.
А так то ну, так реально. Та Стів це просто би був, знаєш, він просто би якимось, не знаю, тігром першим був.
Я взагалі здобуваю тут вугілля. Я не знаю, що там. Коротше, ви добудьте там вугілля ще трохи.
Ну, надо залізти. Надо там 12.
А вилізти не можу. А зупинитися не можу. А у мене їжі немає, в мене немає що пожрати. Я бомжик. Дайте щось поїсти, я бомж, я не можу собі їжу знайти. У мене їжі немає.
Я буду дерево.
У когось є їжа? Хто обкурився? Чому мобів так мало? Мобів щось мало, взагалі немає.
Ще
Обрано. Маленька овечка! Немає вже маленької овечки.
Кстати, ми механізм.
Що нафіг? Я взагалі тебе не почув, Данька.
Пацани, спускайтесь на ромку пещеру.
В цьому ролику теж.
Я не буду нікуди спускатися, тому що мені треба жрати не хочеться. Мене, блін, це, я жрать. Бля, а! О, я нормально біом знайшов.
Данька, Данька, пішли в пещеру.
А я не знаю, де я. Я вон корову вбиваю.
Я вижив.
О!
Я вижив.
Чому мене так лагає?
Я
Чому мене так лагає? Мене так лагає, ну будто я з огризка якогось граю. Ну, як для мене це лагає. Ну ж джунглі, а, ну так. Десь я прям тут. Блін, я собі що, печки не зробив?
Пацани, я зараз.
Ма.
Мене розірвало.
Та я поняв, що тебе потужну метр розірвало.
О, жопу.
В мене, а чо?
Збираю.
Боже, я собі навіть нормально цей пожрати.
Я не знаю.
Чому в мене ТПС падає?
Зараз.
Чому в мене ТПС падає постійно?
Ну зараз.
У мене на очах, це.
В мене ТП...
У мене на очах не дуже жорстко.
В мене ТПС падає сильно. Свинюшка!
Макар.
У мене ТПС падає! У мене маленький ТПС.
На
У мене, блін, все це.
очах.
У мене все слайд-шоу происходит. У мене ТПС маленький.
Координати.
Я не знаю, я на жопних координатах.
Ну його. Ну зараз. То треба заснувати.
Віддайте моє дерево! Віддай моє дерево. Віддай дерево! Дерево віддай! Боже.
Дивись.
Макар був.
<laughs> Да це ще... Ау! Ура! Тепер я не знаю, де вообще. Ура! Сроблак! Потужно.
О, будь об'єднався. Короче, я предлагаю строить тут свій домик.
Який ще домик, маємо ігру пройти, да і все.
А домик строить. Ты кончен. Ладно.
Ліна. Що мені взяти собі? О, потужно. Мені железо надо. Мені надо железо.
Короче, я...
Мені надо залізо. В когось є залізо?
Да вообще нема.
Так ще ніч не стає, чуваки. Come on. У когось є вообще хоч щось, крім того, що ми бомжи? Я так понял, що ні в кого немає нічого, тому що ми всі бомжики. Ура! Ми бомжики.
Моді є.
Що це таке? М!
А ти будеш участвие в цей строїти домик?
Не, самі строїть домик, я буду ігру проходити.
Так, а щоб тут ночувати? Короче, став відос на паузу і біжи до.
Що? Де ще від кріперів тут здохну?
Ще, став просто. Ай, та постав відос на паузу і йди до.
Та нащо мені до вас йти? Мені не надо це, да йокарне я ба.
Ми домик.
Заебись, я вообще.
Ладно,
Не, ну класно, класно, да, класно.
Ладно, дай свої корди і постав відос на паузу, я до тебе прийду, не будемо розтягувати.
Не будемо його розтягувати отак. Все. Боже, паук ще. Мене їсти нема, що я бомж.
Я паука розстріляв.
З чого? З М249 чи що?
Пору Ні, з Негова.
Потужно. Хоч в цій пещері нічого немає. О,
Я на бамбук Я на бамбук впав.
Потужно. Бля, ну я пропишу кіл, у мене щось цей ТПС постійно падає. У мене ще і FPS падає.
Ми без команд. Ми без команд граємо.
Це капець, у мене ТПС 0 нафіг.
Бля. А ти чим пользуєшся? Бандикамом?
Бенді що?
Так, і що ти не пользуєшся бандикамом? Так, візьми його скачай, то ж імба же. На FPS МС.
Ну ти чо, бля?
Та тут лук дорогий, алло, я його купити не можу. О, лук незламність 2 і сила 2.
О, зомбі вілледжер. А що такого зомбі вілледжер? Та, бля, ми зібрались в майні грати, це нова серія.
Це нова серія говна, походу.
Ні, Білі Харрісон зараз. Пацани, я таке знайшов, ви не представляєте.
Наверно, це вже буде перша серія кінець. Бо тому що ми зробили ціле нічого. О! <laughs> Боже. Я просто жав на це, щоб я пішов, а я з дерева спригнув і здох. Ура!
У мене зомбі, у мене хак,
Тебе зомбі їбать, що?
О, інтернет появився.
Да.
О, потужно. О, потужно.
У мене зомбі не...
Появився інтернет, тим часом батька. Я йду з цієї гри.
Ти відео знімаєш чи ні?
Ну, я відео знімаю. Я ще здохну.
На питання, хтось в мене залізо забере, яке я добув.
Бля. Це коли почався? Ні, я не буду.
Де я заспавнився? Ні, ну це було потішно.
Залізо забере.
Це капець.
Я вас знайшов.
Де? В жопі міра?
Я полетів! Якого?
У мене астма третьої степені. Не здихай. Де я нафіг? Мені не надо.
Так а ну, що треба?
Короче, не будемо проходити ігру, просто строим дом. Що ви тут делаете? Ну ёкарный бай. Ну долбаний скелет. Ну, пішов він по нафіг.
Ні,
Подожди, ти бачиш, як він тебе рукою вдарив над цим луком?
Хочу
Да.
себе надо залізо забрати.
Я так
Став.
І від зомбі защитись ще.
понял, короче, що новий мод настав.
А я залізо заберу все. Все, тепер ти бомжик без заліза. А!
Ні, ну зато
Ти стиками де?
Ну, коротше, наверное, я буду закінчувати вже першу серію, буду починати сразу другу.
Давай.
Ні.
Я не хочу. Я вообще не хочу.